Всім привіт, компанія fresh auto, як завжди для вас на зв'язочку. Ми працюємо раді вас. О, друзі, і що хочу вам показати. Не буде це такий огляд, як на як в мене завжди там на Ютубі для вас є, що там повністю з приладами і так далі. Це індивідуальний варіант, який ми пригнали людям під замовлення. Просто хочу показати для вас, який ми пригнали Volkswagen Passat Alltrack людям під замовлення. Реально, він офігенно класний, крутий автомобіль. Я не знаю, для мене, мабуть, це по кругу це просто ніщо проти ось цього варіанту. Того, що це двадцятий рік, сімдесят вісім тисяч по пробігу, двісті сорок сильний двигун, D C C підвіска, максимальна комплектація, е, матрична оптика, яка вирізає адаптивна, камера триста шістдесят, саме класний модний цей колір Урано Грей, бачите, як він гарно дивиться, безключовий доступ, е, панорами в автомобілі йдуть, подвійний склопакет, підсвітки Ambience, е, електрика, пам'ять, масажі, цифрова панелька приладів, самопарковки, е, Discovery Pro, бездротова зарядочка, Dynaudio на всіх асистентах, ну просто е, диски у нас дев'ятнадцятого, нова гума стоїть, електрокришки багажника, на всьому, повністю на всьому цей автомобіль. І зараз на ринку України великий є дефіцит ось таких нових кузовах Volkswagen Passatів, Alltrackів саме. А ми, друзі, знайшли. І кого б зацікавив такий варіант, будь ласка, можете до нас звернутися. Що схоже вам підберемо, гляньте, адаптивно, гляньте, який автомобіль, блін, просто реальна ракета. От, е, знаєте, коли ти чимось займаєшся, то воно тобі завжди щось приїдається, це твоя робота, і потім тобі вже воно стає все нецікаве і так далі. Але менше з тим, є такі от автомобілі, і від яких ти сам кайфуєш. І реально оце саме той варіант, від якого я сам кайфую, того що ну, в цьому автомобілі все повністю вкруг, е, реально подобається, круте, і хочеться сісти на ньому, кататися, от, і щоб він е, приносив задоволення. Того що ну, е, очима він мені подобається, мега круто ця автівка, ну реально. Вона пригнана ще при тому з Німеччини, цей автомобіль. Це не Швеція, це німецька, е, німецька автівка. От, мені вона подобається, я ж кажу, візуально, капець як подобається, технічно вона офігенно справна, то що сімдесят вісім тисяч по пробігу. Е, от, комплектація також дуже хороша, ну і, звичайно, двісті сорок сильний двигун е, в цього автомобіля. І він реально їде, дай Боже, цей автомобіль. Хто купував у нас такі автівки, хто їздить на таких автомобілях, той і розуміє, про що я говорю. Ну і плюс ще в комплекті підвісочка D C C. І це все в зборі, цей коктейль, він реально просто розриває. Прям, ну не знаю, мені подобаються такі автівки, класні, класні, реально класні. Гляньте, як у нас тут під капотиком, о, десь тут патрубки такі, вон, бачите, там патрубки стоять здорові, потужні. Вон навіть є сервіска по обслуговуванню, бачите, п'ятдесят вісім тисяч заїжджала двадцять третього четвертого місяця автівка. Так що все чітко, гарно, класно. Зараз десь у нас їде клієнт.
на цей автомобіль, і ми будемо його передавати йому. Так що, друзі, хто хотів би ось такі варіанти, блін, дзвоніть, пишіть, знайдемо, привеземо вам за класні адекватні кошти, бо оцей автомобіль клієнту стає десь, ще раз, двадцятий рік, кінець двадцятого року, бачите самі комплектацію. От сімдесят вісім тисяч пробігу, цей десь автомобіль клієнту стає в районі тридцять три тисячі на віддачу ось ця автівка. Хороша дуже ціна на ринку, таких в Україні навіть близько немає варіантів. Так що дзвоніть, пишіть, знайдемо, підберемо щось для вас і отримайте свій класний автомобіль своєї мрії. Так що всім вам гарного дня, на зв'язочку будемо, пока-пока.